Мир ваш дім, хочу з вами такими откровеннями поділитися. У нас наближається вже Різдво, да, і коли ж нам його святкувати? Давайте ми розберемося, чи 25 грудня, чи 7 січня. Якщо у вас, наприклад, день народження там у травні місяці, да, і треба ваше день народження перенести там, наприклад, там на липень місяць, да, і будемо тоді святкувати, тоді вас із того дня буде літосчислення йтиме. Не з того дня, коли ви народилися, а коли захотілося друзям вашим прийти, побухати там, накрити стола, як перша Росія Гануть описує, що ваші свята вже для мене огида, оці ваші столи, бухаловкою, алкоголем, там, оцім всі накриваєте регаловкою, я вже не можу зносити. Мені вже ваші вже обряди, вже я вже не можу бачити їх. А це